Добрий день, шановне товариство мотоблочників. Сьогодні вирішив дозняти відео про роботу мотокультиватора Oleo-Mac сто п'ятдесят п'ять. О, як він працює. Ну, зараз ви бачите, він в транспортному положенні. А ось так він буде зараз культивувати. Ось дивіться тут. Ось так стоять вила. Тут шплінтик. Ну, це для підстраховки. Поставив ці, зняв фрези. Поставив. Я весь часник цей проходив, але вирішив після дощу трошки забило землю, освіжити. Ну і заразом зняти відео. Ну, ось така картина виходить, виходить. Дивіться, я пройшов цибульку трошки, там часничок, ну, захватив трошки полуницю. Тобто дивіться, земелька розрихлена, слідів від моїх ніг немає. Бур'ян, якщо якийсь і був, то він на гребенях залишився, він посохне. Ну ось так. Ось так, дивіться. Я думаю, ще, можливо, можливо, ще. Можливо, ще я попробую, можливо, попробую ще поставити колесо. Там один чоловік казав, тут колесо поставити можна. Ось тут. Ось тут у мене там колесо є таке з гусматика. Ну, не знаю. Погратися можна, погратися можна. І ще одна проблемка, може хто підскаже. Ось часник, дивіться, який вже. Це ж він ще маленький. Ось він як буде здоровий, то оці фрези будуть його, будуть його зрізати. Або поставити сюди диски такі, щоб Не обрізав часник. Або якусь, якийсь захист зробити. Не знаю, подивлюсь на Ютубі. Можливо, хто вже таке робив, можливо, підскаже, як зробити. На цьому буду закінчувати. До побачення.